Оце нове. Увага! Якщо слово іншомовне, тобто ми його запозичили, то якщо в тій мові, з якої запозичили, було G, так, ви бачите в квадратних дужках це G, то ми можемо передавати його в українській мові на письмі і за допомогою букви Г, звичної для всіх нас, часто вживаної, і за допомогою рідше вживаної букви Г. І це стосується тільки імен та прізвищ людей. Все. Ніякого Гданська або Гданська. Тільки Гданськ – це польське місто. Тобто це правило не поширюється на інші поняття. Г звук і букву Г ми вживаємо тільки в іншомовних іменах людей та прізвищах, і те за бажанням, якщо в мові оригіналі, з якої ми це слово запозичили, було G. Не H, H англійське, а саме G.